Пане Євген.
Пред'ява така була така з текстом.
Так, є кворум. Володимир.
Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання комісії фінансів, планування бюджету. Пробуємо провести його дуже швидко, бо почалася тривога. Якщо не, не вийде швидко, перемістимося в укриття. У нас є сьогодні тридцять три питання, у нас є додаткові оборонні питання. Ставлю на голосування, хто за порядок денний. Дякую. Володя. Володь, ти або включися, або кажи, або кричи. Володя.
Чекай, ми в трансляції зараз?
Так, так. Ну ще не але
Все, за... Рішення прийнято. Переходимо до першого питання проекту ухвали про внесення змін до ухвали до міської ради номер дев'ятнадцять вісімдесят один про затвердження програми заходів щодо підготовки Львівської міської територіальної громади до національного супротиву. Галина Казимирівна, ми, я так розумію, довносимо суб'єкти.
Е, Та, е, ну, якщо треба обговорювати, то я прошу теж в закритому режимі зробити.
Е, ні, я би просила, я би просила вас обговорити це пофракційно, а зараз пропоную на розсуд ради, тому що там будуть, я думаю, що в кожної фракції свої зауваження. Е, тому ми будемо голосувати на розсуд ради, якщо підтримують колеги і е, в фракціях сьогодні проговоримо, я думаю, що на, да, там на, вже на цей.
Ну, це більше політичне, так. Фінансів.
Можна прохання мені тоді е, надіслати на будь-який месенджер е, дату і час засідання кожної фракції, щоб я якось орієнтувалася?
Добре.
сьогодні.
Добре, ставлю на голосування на розсуд ради. Хто за? Володь.
І ще одне питання, е, це м, е, ми, е, коли голосували розмежування повноважень, у нас ряд є направду технічних змін, а я не бачила на сайті е, комісії е, порядку денного, тому я не знаю, чи зміни до розмежування включені.
М?
Якщо ні, то я без проблем прийду на наступне засідання, бо...
Не включені.
А ви не бачили листа мого?
Угу.
Добре, тоді я прийду на наступне засідання.
Звернення управління персоналом стосовно прохання погодити збільшення бюджетних призначень управління персоналом Львівської міської ради.
Будь ласка, напишіть на розгляд ради питання. Шановні, На розгляд ради напишіть.
Що, що? Угу.
Шановна пані головуюча, шановні члени е, бюджетної комісії, просимо додатково додати нам вісімдесят три тисячі вісімсот на купівлю доступу до програми е, Работа точка ю а, е, база резюме, яка є життєво необхідною для роботи молодіжного підрозділу.
Там ж все там
Не маємо можливості шукати кандидатів по-іншому. вісімдесят тисяч маємо, ще просимо
добре,
Шановні колеги, є питання?
вісімдесят три тисячі.
Ну і
Ставлю на голосування. Хто за?
у мене так.
Е, проти, утримався, один утримався, рішення прийнято.
Я.
Е, Троць.
Так.
Так. Е, е, у проект ухвали про затвердження програми пошуку, підбору, адаптації, інтеграції посадових осіб.
Це, це щорічна програма, яку ми...
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, Володь. Рішення прийнято. Е, проект ухвали про затвердження програми навчання розвитку оцінки компетенцій.
Так, щорічна програма.
Хто за? Володя. Дякую, рішення прийнято. Е, проект ухвали про встановлення Львівській міській територіальній громаді компенсації за отримання послуг перевезення в межах ініціативи «Інклюзивне таксі». Е, є питання по цій програмі?
Це ті дві машини, які були.
Так, так.
Е, А вони кому передані?
Три машини. Прошу.
Кому передані вони?
Ну, вони будуть перевозити.
Чи це ми будемо комусь.
е,
Ні, це йде мова компенсація грішми,
А, це ми. Це компенсація за це.
Це реалізація проекту з перевезення в рамках соціального таксі, десь так.
так? Це компенсація за перевезення.
У мене вже комісія, побачимося вже мозком ходимо.
Компенсація за перевезення буде нараховуватися мешканцям на їхню собі роботу.
А скільки в місяць, яка вартість компенсована?
Не будеш.
Е, вісімсот гривень.
Молодець.
А яка вартість?
Я зараз вийду з комісії.
Поки що вісімсот гривень, а далі як буде реалізовуватися проект.
А тут закладена яка цифра?
А яка цифра на рік закладена на цю програму?
Яка цифра закладена на цю програму в рік?
Е, Ну, поки що кошти не закладені, але десь орієнтовно, так, орієнтовно дев'яносто тисяч, якщо так, е, двісті гривень одне перевезення, якщо
Просто програма.
Ні, то давайте голосуємо.
в рамках перевезення одного.
Ставлю на голосування. Хто за?
Механізм зараз немає.
Дякую, рішення прийнято. Зараз одну секунду.
Ну, уявляється.
Ставити гривень на
Е, проект ухвали про продовження на двадцять четвертий рік міської програми запобігання та ліку...
То я скільки документів треба для реалізації?
запобігання та лікування серцево-судинних і судинно-мозкових захворювань.
Це програма.
Комісія погодила. Шановні колеги, є питання? Хто за? Володь, не бачу тебе. Дякую. Проект ухвали про продовження на двадцять четвертий рік міської програми забезпечення лікарськими засобами дітей зі спінально-м'язовою атрофією. Там враховані всі.
Це є співфінансування з компанією Рош п'ятдесят.
Е, дякуємо компанії «Рош». Хто за? Дякую. Володі не бачу. Дякую. Е, проект ухвали про продовження е, для реабілітації глухих слабочуючих дітей. Алло.
Е, можемо голосувати? Є в когось питання?
У мене є питання.
Хто за? А, є.
У мене є одну секунду.
Стоп.
В мене є питання. Скажіть, будь ласка, для чого ми продовжуємо програму, яка, по суті, працює криво? Чи були внесені зміни в цю програму для того, щоб могло, ми могли закупляти якісні апарати, і чи є в нас вже нарешті спеціаліст, який в силу війни покинула територію України? Алло.
Ні, ну протезування, протезування дітей здійснюється, і ця програма передбачає закупівлю тих е, слухових апаратів, які дітям потрібні, вона не має обмеження.
Наберіть, будь ласка, той номер, який вас набирав.
Там є обмеження тільки в тій частині, якщо слуховий апарат або засіб протезування не є зареєстрований на території України, і ми не маємо права закуповувати його за бюджетні кошти.
Зараз вас ще раз, зараз наберу.
Тобто в цьому може бути обмеження.
Скільки дітей минулого року було протезо... Е, е, От, так.
За Протезовано було четверо дітей. У нас ще є дев'ять протезів на цей рік. Тобто програма на цей рік йде без коштів. Ми просто її переносимо.
Ясно, що вона йде без коштів, тому що з двадцять другого року вона не виконується. Тому що ми закупили протези, які нафіг нікому не потрібні. Вибачте, будь ласка, за мою французьку.
Вони
Тому що в нас та жінка, яка займалася цією програмою, собі зібралася, поїхала за кордон, і в нас не знайшлося іншого спеціаліста, який це вже знайшовся, так?
є спеціалісти, та, вже є спеціалісти навчені, молоді, які, які протезують.
Дякую. І ще би, ще би ви виконували, тому що така кількість людей звертається з тими протезами, а потім ми збираємо гроші всім світом, купляємо їм протези, але маємо програму.
Ми виконуємо цю програму. Я дам звіт на наступне, на наступне засідання по всіх цих програмах протезованих.
Добре, дайте, будь ласка, звіт. Ставлю на голосування, хто за. Дякую, рішення прийнято. Е, звернення про внесення. У мене не до вас питання, а до тих, хто її реалізовує, розумієте?
Я розумію, то його менеджмент.
Тобто, ну, не... Е, е, Проект ухвали про внесення змін до ухвали міськ... Львівської міської ради комплексних заходів по облаштуванню Національного реабілітаційного центру «Незламні».
Там ми на цей рік це є для облаштування, для внут-, для облаштування, для проведення поточних видатків, для облаштування самого центру. На цей рік запланований один мільйон гривень на той корпус, який на Мазепи двадцять п'ять, тобто добудова четвертого, п'ятого поверхів для внутрішнього облаштування.
А чого, чого воно не може просто йти стрічкою в бюджеті, а воно.
Це є поточні видатки, це є з загального фонду кошти.
Що це таке? А.
Ми не можемо з бюджету розвитку їх давати.
А фонд не може то незламні фінансувати?
Вони дають на капітальні видатки.
Фонд незламні?
А це ні, фонд незламні, вони більше на протези, а тут іде для, наприклад, розсувні двері, для яких спеці-, ну, спеціальні меблі, тобто які потрібні.
Ну це, ну, то стрічка в бюджеті. Це не є, ну, поточні видатки.
Це поточні видатки.
Руслан, ну я ж...
Вартість, якщо вартість до двадцяти шести тисяч за одиницю, якщо це є елемент конструктиву всередині, то він іде як поточні видатки без вартості.
Мені вже добре, набери ще раз, будь ласка. Мені Ярі, а я в ефірі, я
Добре, а яка сума передбачається?
один мільйон гривень. Воно вже передбачено в бюджеті.
Давайте голосувати.
Ставлю на голосування, хто за? Дякую, рішення прийнято. Проект ухвали про внесення змін до ухвали про затвердження програми забезпечення мешканців Львівської міської територіальної громади засоби для ендопротезування суглобів.
Там іде розширення переліку пільгових категорій, додаємо учасників Революції Гідності, так як було запропоновано на минуло, на минулому засіданні сесії.
Угу.
Було доручення сесії.
Ставлю на голосування, хто за? Дякую, рішення прийнято.
А можна ще, а можна, а чого тільки двадцять четвертий рік? Може двадцять п'ятий? Ну, що будемо кожного року?
А тому що в нас кожного року ми будемо дивитися, там можуть бути державні
Ні, ні, тут ця, ця вона не
Це
програми.
продовжує.
ж про внесення змін, це назва, назва програми.
Ви маєте на увазі до, до останньої ухвали, а вона не продовжується, там вносяться зміни до неї.
Так, так.
Вона вже була так прийнята
Ага, ясно.
Прийнято.
до двадцять четвертого року, ми її зараз не продовжуємо, вона
Ясно. Добре.
І в нас ще може бути, що будуть державні програми, тому що про це говориться
діюча.
Ні, просто робити зразу на більше.
постійно. Там е, проект ухвали про внесення змін е, до ухвали Львівської міської ради, затвердження Львівської міської програми забезпечення покращення харчування військовослужбовців.
Угу.
Програма, тут програма продовжується на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Хто за?
Дякую, рішення прийнято. Ще би хотілося звернутися до всіх виробників, ті, хто займаються вирощуванням, харчуванням, щоб, можливо, вони проявили ініціативу і так само якось підключилися в вигляді благодійної історії, тому що хлопці, хлопці великі, сильні, хочуть, хочуть, та.
На жаль, лікарня Святого Луки, Панська гора, вона десь тричі на тиждень привозить продукти.
Там багато, я знаю, хто включається, але було б не зле, щоб включалося більше.
Так.
Проект ухвали про внесення змін до ухвали до Львівської міської ради про затвердження міської програми зубопротезування пільгових категорій.
Це, це також ми додаємо е, учасників Революції Гідності.
Хто за? Ми знаємо там, та, та, знаємо, що. Проект ухвали про внесення змін до ухвали про затвердження комплексної програми підтримки ветеранів війни, членів сімей загиблих. А що ми там змінюємо?
Ми аналогічні зміни на прохання депутатів, на пропозиції депутатів міської ради вносимо е, як категорії членів сімей Героїв Небесної Сотні і учасників Революції Гідності.
Угу. Ставлю на голосування.
Це комплексна програма ветеранів.
Хто за?
Розширення.
Дякую, рішення прийнято. Е, так, е, проект ухвали про затвердження програми збереження та оцифрування музейної спадщини Львівської міської
Просто учас- учасників Революції Гідності було
Наталя Володимирівна,
Чекай, ми не пропустили
територіальної громади.
перепрошую, ще одна ухвала тридцять шість
там ще одне.
чотирнадцяте.
шістдесят чотири.
Ні-ні-ні, чотирнадцять.
чотирнадцяте.
А, вибачте. Проект ухвали про внесення змін до ухвали е, про соціальну підтримку дітей загиблих. Хто за? Дякую.
Попередня ухвала це шістсот тисяч населення Львова брало участь в Революції Гідності.
Е, збереження музейної спадщини. Що там змінюємо? Чи це нова ухвала?
В чому суть ухвали?
Це нова ухвала, це ухвала, яка а, передбачає ряд комплексних рішень по збереженню, оцифруванню культурної спадщини. І а, не- ми не передбачаємо використання бюджетних коштів абсолютно погодили.
Що сказала профільна комісія? Хто за?
Та, та, та.
Дякую. Без зауважень погодили все? Добре. Е, проект ухвали про передачу матеріально-технічних.
Колеги, колеги, якщо дозволите, технічне рішення на минулого року на початку вторгнення в нашому кабінеті були військові певний період, і ми передали їм техніку і хотіли б вже передати тій самій, щоб вони не повертали.
Так. Хто за? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Е, звернення Сихівської районної адміністрації. Сихівська що хоче? Де Сихівська?
Е, Перекидка на виконання рішення суду.
Перекидка на виконання рішення суду.
Перекидка на виконання рішення. А що, а що сталося?
Дерево, дерево чи яму.
Дерево впало?
Е, Та ні пошкоджений автомобіль, ні, там влетів в яму.
І сьогодні.
Ставлю на голосування. Хто за?
Так можна було?
Да. Проти, утримались, утримався Лукашевський.
Я п'ять разів, я п'ять разів яму рив.
Рішення прийнято. Е, Проект ухвали про внесення змін до ухвали Львівської міської ради е, про затвердження програми ліквідації наслідків надзвичайної ситуації внаслідок ракетних ударів.
Я чотири тисячі.
Так, це вноситься змін в частині доповнення адресами за результатами.
Ставлю на голосування. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Звернення Департаменту житлового господарства про надання підтримки водоканалу у сфері надання послуг. В чому треба допомогти водоканалу?
Це, якщо ви пам'ятаєте, ми мали е, постійні розмови про те, що чи статутний капітал, чи програма, схилялися до програми, але не було такої можливості. У кінці минулого року ми отримали лист від комісії Національної комісії регулювання енергетики про те, що з'явилася можливість.
З'явилася можливість?
Ми підготували програму, прийняли її на сесії. От, але загальний фонд бюджету вже на цей час був сформований, і зараз для підтримки Львівводоканалу відповідно до цієї програми нам потребується триста вісімдесят вісім мільйонів вісімсот п'ятдесят три тисячі п'ятдесят гривень.
Серйозно? А хтось взагалі розуміє, звідки ми беремо ті гроші?
Ну, в цьому і проблема.
Ага.
Може, я прокоментую.
Можна.
По, по стану я ми пропонували би, щоб було, бо це глибокі великі кошти, і воно потребує глибокого розуміння, то я б пропонував все-таки на наступному тижні, або коли там буде можливість, е, е, зробити виїзне засідання з глибоким зануренням наших е, питань. Тобто в нас є ситуація така: розрахунок двадцять четвертого року у нас складає такий, що по сьогоднішніх тарифах, які ми маємо, які були затверджені у двадцять першому році, у нас мінус, прогнозується мінус чотириста сімдесят мільйонів гривень. По основним статтям зарплата, електроенергія і охорона, це те, що ми дали якраз департаменту, те, що подавали на програму, триста вісімдесят вісім мільйонів. Вчора відбулося засідання Національної комісії, і Львівводоканал є серед семи підприємств, яким розглядається питання встановлення тарифу, підвищення тарифу. Підвищення тарифу піднімається не таке, як ми пропонували, яке би покрило би цей мінус чотириста сімдесят мільйонів. Воно забере тільки е, десь половину з того, двісті п'ятдесят — двісті шістдесят мільйонів тариф забере, тому що він буде вступати, якщо приймуть, бо у нас така ситуація, що два рази приймали, два рази, ну, відміняли. Якщо приймуть, то з першого кварталу буде половинка підняття, і з першого липня буде друга половинка.
З другого кварталу.
З другого кварталу, з другого і з третього кварталу.
Угу.
Тобто, по суті, новий тариф буде діяти з першого липня. До першого липня в нас нема а, а, чим фінансуватися, і Нам якраз, нам якраз треба підтримка, підтримка хоча б до цих півроку.
Віка, а в нас є е, ідеї, звідки ми маємо це фінансувати?
Ну, насправді, ви ж знаєте, який складний цей бюджет, та, і триста вісімдесят вісім мільйонів дуже велика сума. Ми зараз будемо, ми вчора говорили про це на інженерній комісії, будемо старатися, щоб розпорядник в межах своїх сум трошечки дав, а будемо дивитися в інших розпорядників. Тобто іншого шляху сьогодні забрати вже в поділеному бюджеті в когось і віддати їм немає. Але спочатку будемо йти цим шляхом.
Так.
Наступний е, крок, е, маємо надію на перевиконання, і тоді будемо з того перевиконання повертати і...
Як ми можемо зараз голосувати це звернення?
Так.
Ні, е, дивіться, я підтримую, що нам потрібно якесь окреме, е, ми, ми зі свого боку працюємо над тим, щоб шукати де, що і
За двадцять четвертий рік, якщо початок тисяч.
А в нас та програма прийнята була в кінці минулого року, так?
як, але треба... Так, так, але треба десь, може, окреме засідання комісії, де ми подивимося, тому що ви ж
Переносимо на виїзд окремо, переносимо
Добре.
пам'ятаєте, скільки на тепло, і ми казали, що
владу.
Да я розумію.
вісімсот сімдесят мільйонів це не то, вони давали запит на мільярд двісті, ну тобто нас взагалі, а з іншого боку ен ка ер е пише і нам листи, і каже, прошу нам доповісти, скільки ви передбачили на теплопостачання і на водопостачання.
Є, є пуск над Миколаєм курсу на зараз.
І ми їм пишемо на
Є пуск курсу на зараз.
Є вже пуск.
теплопостачання вісімсот сімдесят, на водопостачання нуль.
Курсу на зараз.
Тобто ми розуміємо.
Шановні колеги, я змушена перервати зараз наше засідання. Ми маємо спуститися в е, е, бомбосховище, оскільки є пуски.